Зрештою, не тільки росіяни і американці звинувачували одне одного у використанні кліматичної зброї. Свого часу про неї говорив президент Венесуели Уго ЧАВЕС. Він звинуватив американську станцію у землетрусах в Китаї та Гаїті. Такі висновки зробив, коли прочитав доповідь російського північного флоту. Щоправда, сам Північний флот Росії таку доповідь не публікував. Росію ж у використанні природи як зброю у дві тисячі другому звинувачував тодішній лідер грузинської партії «Зелених» Георгій Гачечіладзе. Сталося це після землетрусів у Тбілісі. Політик тоді заявив, підземні поштовхи викликані російськими військовими штучно за допомогою Ешерської станції сейсмічних спостережень в Абхазії. За трохи більше як двадцять років прихильники теорії змов і конспірології отримають новий привід поговорити. Взимку дві тисячі двадцять третього року центральну і південну частини Туреччини, а також північні регіони Сирії сколихнув надпотужний землетрус з магнітудою щонайменше сім і вісім. Його називають одним із найбільш руйнівних в історії людства і одним із найбільш смертоносних. Тоді загинуло біля п'ятдесяти тисяч людей. Після цього землетрусу деякі турецькі ЗМІ припустили, що до цих підземних поштовхів може бути причетний американський есмінець. Він заходив у порт Стамбула за кілька днів до цього, і на його борту начебто був спеціальний генератор, котрий випробували в рамках проекту HAARP. Так, так, того самого на Алясці, про який ми вже говорили. І саме якісь дії, проведені з цим обладнанням на кораблі, начебто і спровокували землетрус. Конспірологи одразу згадали ще й про те, що цей самий корабель був біля берегів Туреччини і влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І після цього стався ізмітський землетрус магнітудою сім і шість балів, а після нього ще сто п'ятдесят афтершоків. Однак конспірологічні теорії так і лишилися теоріями. Ніякого зв'язку між підземними поштовхами, станцією на Алясці та американським есмінцем так ніхто і не встановив. Однак і версію про те, що у світі йдуть розробки кліматичної або ж природної зброї, так досі і не відкинули.